Вітаю всіх чудових, прекрасних овенів і спішу зробити для вас таро-розклад на березень місяць. Так, овени, я знаю, що з кінця березня ви вже почнете святкувати свої дні народження, свої дні народження, щось планувати. Тому давайте ми з вами подивимось, які підказки від Таро для вас, овени, у нас на березень. І поїхали. Двойка чаш! Боже, чудова карта, двойка чаш. Місяць починається з кохання, да? Місяць починається з кохання, з угод. Це заключення якихось угод, це, пар, це парна карта. Двійка – це парна е, карта, яка вказує на те, що тут ви з кимсь перебуваєте у згоді, у злагоді, у мирі. Ось, і вас хтось підтримує, у вас є друга половина. Якщо ви укладаєте якісь угоди, то вони будуть позитивними і, як би так сказати, полюбовно, полюбовно прийнятими. Да? Двойка чаш – це карта примирення, це карта підтримки, тепла. Сімерочка мечів наша улюблена, нікуди вона не дівається. Сімерочка мечів, бачите, ситуація якогось подвійного дна. Да? Ситуація така, що або вам треба буде в якійсь ситуації вести себе доволі по-хитрому. Да? Це проявляти якусь хитрість, дипломатизм, нехай там не завжди це шляхи, які можна назвати чесними до кінця, да? Але іноді це якась, можливо, брехня во благо, да? Тобто на благо щось казати, викрутитися із ситуації, шукати вихід із ситуації. Да? Але будьте обережні, що, можливо, в вашому оточенні будуть люди, які можуть якимось чином вас обманути, тому будьте уважними, да? І до угоди, до якихось моментів, які, з якими ви будете мати участь. Тут ще може бути подвійне дно у спілкуванні, наприклад, людина спілкується не тільки ем, з вами, а ще з, з кимсь. І тут якісь розмови можуть за вашими плечима бути. Да? Хтось вас може в очі вам одно, а поза очі зовсім інше. Добре. Туз мечів. Туз мечів прояснення ситуації. Да? Туз мечів нам все проясняє, туз мечів може щось обробити, туз мечів може завершити якусь ситуацію. Да? Тобто щось, щось тягнулося, туз мечів тут як тут приймати якісь рішення, проясняти, приймати, конкретизувати. Да? Тобто він чітко і конкретно діє. У туза мечів чітко, є чіткі, такі чіткі конкретні дії. Да? Це, наприклад, щось тягнулося, туз мечів приходить, це відрубує. Або у вас були якісь проекти, задумки чи плани, і з тузом мечів прояснення стане, чи будете ви там приймати участь, для вас проясниться ситуація, чи не буде, чи це не для вас, наприклад. Да? Вам все стане ясно. Шестерка жезлов. Шестерка жезлов, ви на коні в першу чергу. Да? Це карта перемоги. Карта, коли ми йдемо кудись з перемогою. Да? Тобто Щось відробили, сіли на коня і поїхали. <laughs> Ось, в такому сенсі. Тут можуть бути якісь успішні домовленості, такі ж знову проходження співбесід, ваша, ваша перемога у чомусь, да? Тобто досягли перемоги у спорі. Наприклад, якщо був якийсь спір, тут ви відчуваєте, що ви йдете з цією перемогою. Да? І тут, можливо, щось таке закручується в житті, що дійсно принесе, принесе свої плоди. Да? Шестерка жезлов – це успіх. Це успіх. Добре. Тройка мечів. Тройка мечів. Мечова масть, конечно, превалирует у нас в, в, в цій колоді, да, як, я, як, які я тягнула п'ять карт. Що хочу сказати? Тройка мечів. Можливо, будете здавати кров на аналіз, да, це може, це не завжди в прямому сенсі, це може означати, сигніфікувати якісь міні-операції, операції, да, якесь втручання ем, хірургічне, для когось програється, хтось може просто здавати аналізи. Ситуація, коли, можливо, щось проясняється, да, що чогось вже не буде. Тройка мечів щось розбиває серце, да, тобто карта розбитого серця, якісь можуть розрушитися стосунки або зв'язки, щось може вийти не те, що з-під контролю. Тройка мечів – це не карта, це карта прямої вказівки, що щось, щось має відбутися і, і, і що, можливо, три сторони не можуть дійти згоди в якійсь ситуації, розумієте, да? Карта Рицарь чаш. Карта Рицарь чаш в наступній колоді. Карта Рицарь чаш – це хороша пропозиція, це побачення для когось, це якісь приємні новини, це якась приємність. Тому що Рицарь чаш, він несе такий вайб емоційний, да, теплих емоцій. Ось, і тут для вас щось захотять зробити, або ви захочете для когось щось зробити хороше, да? Тобто така приємна якась поїздка, яка вам може доставити приємні емоції. Рицар, король жезлов, перепрошую, король жезлов. Король жезлов – це чоловік вогняної стихії. До речі, ви можете бути представником, до речі, знака овенів. Це у нас овен, ем, овен, лев і стрілець, да? Тобто вогняний. Або зацікавлений, дуже активний якийсь чоловік в вашому полі буде. І тут якісь будуть контакти з цим чоловіком у вас, овенчики. Добре, давайте йдемо далі. Шестерка пентаклі. Шестерка пентаклів – карта фінансова. Да? Це карта отримання коштів, це карта якоїсь допомоги, це карта до... подарунку, допомоги. Да? Тобто вам тут, якщо ви щось запланували, то кошти у вас будуть. Да? Тут будуть надходити для, до вас якісь е, кошти. Кошти, підтримка, ну, все, що е, зв'язано з фінансами.
Все, що зв'язано з фінансами, да? Тобто по шестерочки пентаклів в цьому плані десятка жезлів. Десятка жезлів. До, до, дорогу осилит идущий, як кажуть, та? Подолаємо. Це дійсно подолання якогось шляху. І тут ви можете нести якусь свою ношу. На шляху до чогось у вас, вам треба буде зібрати все, що ви маєте, і щось кудись тягти. Да? Тобто це карта того, що на, на вас дійсно багато якихось обов'язків покладається в березні. Да? Може бути багато роботи, може бути брати якусь додаткову працю, можливо, виходити ще за когось, да? І трошечки плани будуть через це змінюватися. Ось, і вам може, ну, вас це може нагружати, так би мовити. Так може бути нагружень, загруженість. Шестерка жезлів дублюється, слухайте, ну, а ви, але ви справляєтеся, розумієте, да? Ви справляєтеся з цим, не дивлячись на, на те, що вам важко, не дивлячись на те, що на вас йде якесь додаткове навантаження, можливо, надмірне навантаження. Ви все одно, у вас тут є або якась допомога, вам хтось, вас хтось, можливо, надихає. Тому що, знову-таки, шестерка жезлів, вона показує, що ви на коні, або вам є чимсь, або вам буде чим пишатися, знаєте, в, в собі. Да? Тобто я, да, я працюю, я працюю тяжко, можливо, зараз у мене дуже багато на мене на, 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 навалюється справ. Ось, але я з цим справляюся, я знаю, ради чого я до цього йду. Тому чудово і прекрасно, овенчики, ви молодці. Тут саме дуже багато вашої активності. Двоєчка жезлів. Двоєчка жезлів – це у нас карта, коли ми дивимося на якісь нові горизонти, ми кудись придивляємося, да, ми, ми про щось таке думаємо, щось плануємо, але стоїмо на місці, якби не, не діємо. Да. Це трошечки карта бездії, сумніву, вагань. Бо те, що всі двійки – це карти подвійності, да? Тобто присутній якийсь момент якогось вагання, ми вагаємося, вагаємося стосовно чогось, чи треба нам це, чи не треба, але якби не діємо. Да? Може спад натхнення бути, ось, і хочеться все змінити, якось дивитися на нові горизонти. Карта жриця. Карта жриця пов'язана у нас з природою. Карта жриця може означати, що ви будете працювати на своїй ділянці, да? Бо вже березень місяць будете приходити, наприклад, в свій сад або на дачу їздити часто. Для когось це програється як езотеричні знання, ви будете підвищувати свою кваліфікацію, <laughs> можливо, хтось надає такі послуги. Да? Це робота в цій сфері. Ем, жриця – це багато думок, багато роздумування і ще пасивна позиція. Да? Жриця дає, коли ми на щось созріваємо, визріваємо і показує деяку нашу, деяку нашу позицію созрівання. Але це карта мудрості, карта мудрих рішень, карта таємниць. Можливо, ви будете тримати якусь таємницю або щось тримати в таємниці, і якби мотив такий іде. Да?
Ще іноді справи мами вас можу задівати. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів тут показує, бачите, трошечки погіршення здоров'я, тому бережіть здоров'я, овенчики, да, не ходіть без шапочки, хоча вже весна. Ось тут, можливо, або ви комусь хворому будете допомагати, або можете самі трошечки прихворіти, тому ніяких над, над нічого не раджу, да, <laughs> в таких ситуацій. Бережіть своє здоров'я в першу чергу. Ну, це ще, звісно, карта тривог, переживання. Через щось можете переживати, печалитися через щось, накручуватися дуже сильно. Да? Це ментальні ваші, хочеться від цього убігти. Можливо, думки вас будуть атакувати. Перепрошую, думки будуть дуже сильно вас якось атакувати. І вам треба буде дати їм ради. Відлюдник. Відлюдник, знову-таки, дев'ятка, да, як і дев'яточка, дев'ятка – це карта самотності. Можливо, відчуття того, що ви будете багато часу самі. Да? Тобто вас може гнітити якась самотність, що ви, наприклад, десь знаходитеся абсолютно самі, да? Що ви самі собі належите. Але відлюдник – це ще період, коли ви можете подумати про своє життя, продумати, подумати, переосмислити все. Да? Це коли ви, можливо, на якійсь аскезі або на якомусь ретриті. Це ваш ріст вашої духовності, в першу чергу. Відлюдник – це дуже духовна глибинна карта. Да? Це пошук істини, пошук своєї істини. Да? Ось, вона часто відбувається дійсно на самоті, тому, тому так. Десятка пентаклів. Чудова карта, карта стабільності, да? Е, <laughs> да, та. Це карта стабільності, овенчики, ваша сім'я, або прибуток хороший, да? Ви можете заробити так, що ви допоможете своїй сім'ї, допоможете собі. Да? Це карта фінансів, це карта підтримки від сім'ї, це карта стабільності, стабілізації чогось. Ось, або контактів з вашою сім'єю, або будете, наприклад, в якійсь компанії працювати, яка велика. Ось, ну, взагалі це карта захисту і захищеності. Чудова карта. Добре, йдемо далі. сімдесят вісім дверей оракул. Оракул сімдесят вісім дверей. Королева мечів. Королева мечів – це карта якоїсь жінки, можливо, це жінка може бути взагалі хто, хто завгодно, да? Юрист, адвокат, лікар, на роботі керівник або просто людина, яка навіть вам не керівник, а, але ви маєте її в обіході, да, у себе, контактуєте. Можливо, це жінка, яка знак зодіаку має повітряну стихію, да? Це у нас близнюки, це у нас терези, і повітряна стихія у нас ще водолій. Да? Ось, е, можливо, якась жінка з минулого, ну, тут, тут або якісь охолоджені стосунки, ну, я не скажу, що близькі прям, да? Тобто по цій, по цій карті ем, або хто з кимсь, охоло, е, з кимсь, з ким холодні зв'язки, чи просто людина якась, і людина якась, яка конкретно до вас значення не має, відношення не має, але ви контактуєте з цією людиною. Туз чаш. Туз чаш. Туз чаш карта, бачите як? Це карта закоханості, це карта ідей, це карта емоцій. Це початок чогось, да? Це початок чогось. Можливо, початок романтичних думок, можливо, початок якоїсь закоханості. Ось, для когось, може, програється, що будете дійсно, як зображено на карті, ритуал хрещення дитини, да? Запрошені на якісь. Троєчка жезлов. Троєчка жезлов, бачите, маякуєте. Троєчка жезлов – карта розширення ваших кордонів, меж, можливо, і це, я ж кажу, знову вам захочеться е, якось розширити свої межі, межі, планувати будете якусь поїздку. Якщо на двоєчці ви стояли, то на троєчці ви вже починаєте діяти, да? Ви вже починаєте розширятися, ви вже починаєте йти в сторону конкретно якихось своїх цілей. Да? Тобто у вас тут зароджуються плани, які ви будете хотіти реалізовувати. Сімерка, сімерка чаш. Сімерка чаш – це і сплю і бачу. Бачите, сплю і бачу. Це ваші якісь ілюзії, плани. Будьте обережні, по сімерки кубків не заривайтеся в ці ілюзії. Да? Тут важливо бажане від дійсного розділяти, не надягати рожеві окуляри, не фантазувати. Фантазувати в хорошому сенсі, креативному класно, да? Щось придумати, фантазувати. Да? Це карта фантазій, це карта якихось думок перед сном, можете щось собі там перед сном крутити, вертіти. Ось, про щось думати. Так. І остання карта у нас п'ятерка кубків. П'ятерка кубків. П'ятерка кубків. П'ятерка кубків карта, три рази сказала, да? П'ятерка кубків карта жалю. Да? Чомусь будете переживати. Можливо, якась ситуація буде вас ем, засмучувати, через щось ви будете засмучуватися. Ми не будемо на п'ятірки кубків заканчувати, закінчувати наш розклад. Ми достаємо ще карту. Рицарь жезлов. Рицарь жезлов – це карта поїздок, переміщень. Не переживайте, тому що п'ятерка кубків, вона вказує на розчарування деяке, да? Щось нас може розчарувати, можливо, з кимось посварилися, з якоюсь людиною, перервали спілкування, це розчаровує, якісь новини прийшли, да? Якась ситуація вас може засмучувати. Карта Маг. Я додаткову карту все-таки для овенчиків, бо ви якби майбутнє у мене е- Іменинники, так? І карта Маг. Карта Маг каже, що ви не, не загубитесь ні в якій ситуації. Це карта нових починань, це карта проявлення себе, вашої активності. Тому тільки вперед, мої дорогі і круті овни, я вам бажаю реалізувати всі свої плани в цьому році. Вітаю!